Оце бронежилети, які виготовляють хлопці в Мелітополі. Зараз ми знаходимося Це на полігоні, ми зараз кажемо, будемо їх реально провіряти, наскільки вони себе оправдовують. Що? Так, відстань 100 метрів. За зверху. Я зрозумів. Я постараюсь.

Дирка на виліт. Дирка ви на виліт а в передньому можна сказати. її ближче. Дирка трошки менше, але все убиє. Ось тут як то ніби. ніби. Та ні, то то все. Та ні, куди? Що ви можете сказати про ці пласини? Ми їх пристрілювали. Це пласини, це по дві штуки зразу можна вилити наспіл. Ні, це ні, ну, напевно. Давай попробуємо. Давайте спробуйте, ребят. Так? Ну, есть можно такая? Ее а, а, да, сна ну, а, есть, а, камеру, выключайте, Есть снайпер, выключай, я, я, Ставь, я, побежал. я побежал. камеру выключай. Снайпера снимите. Не было клавишек. Видно было, что то. Yes. Есть. Да Там не то, я сыне стрелял, до упала. Ты сыне стрелял? Да. Ну, да. да стреляй, раз. Еще раз придется сбегать. спеши. Топ. Да и... Можно, да? ты, Скажіть, будь ласка, що це за, за пластина, щоб нам знати, і більш до того не повертатись, бо дирка на скотню знімає туди Венкамотовська пластина. Свенкамо Біжи, тут можна? Да -да, можна? Можна, можна. Це поділка на І чеська пластина, яку також привозили на полігон. От її повністю це вся. пластіна руська для Чехії. Ага. Пластина російська, але це для Чехії. Росіяни теж не, не дуже переживають за чеську націю. Чим <сісті> менше Їм, <сісті> <сісті> їм <сісті> поставляють отакі от пластини. От ви бачите, дирка насквозь <сісті> тріщина. ці пластини також не мають ніякого захисту. Так що це, це все також просто металолом. Для, ну, для поліції от дубінки от резинової ні, кулі от гумової. А от. Гвинтівка СВД це вже це спомені, ставить одразу робили, крапку і Я не діагноз. Не буду називати ім'я. Тут продавали люди амуніцію, продавали бронежилети хороші по 2-3 тисячі, за кордону привезені. Позвонили зверху, наказали їм всім звернутися, бо ті самі бронежилети вони продають по 5-6 тисяч. І оптом всі склади бодежали, згорнули і одежу, і розгрузки, там? і все. Бо зверху. Їм не Право, вигідно генерала продавати. На високому рівні вони домовилися. На високому домовилися. рівні вони ті, хто продає, привозять для людей, по собі стоїмості роздають. Вони їх далі, щоб їх не розбудували. І тут їх, їх залякали, запугали, великий склад закрили. Де наші хлопці купували для себе ті плесіни, які вони дійсно ми перевірили. Ну, Значить, цьо, Якщо дешевше і вже Володимир. цього немає. Це Там Володимир. де хімічний тендер і ми заробити знаєте, гроші вже на людських смертях, а тут вони. От чиновники. Це Оце можете передати. Ось плесіна бронедвірей. Він тоже СВД за, на відстані 100 метрів. Тут також робить знімається. Бронедвіря йде. ну, ми Я не виключаю, пластину, що це підробка, бо ну, навіть немає зараз 80, чим поміряти, але тут щось за тонка пластина. Так що yeah, я не виключаю, що це може бути підробка. Але хай прокуратура розбирається. Висновок зроблений такий, що з чотирьох пластин, які ми стріляли, жодна не витримала винтовки СВД. Так що поки немає втішних результатів. Працюємо далі. Короче, Все. Андрюша, Так, під маркером. так а сама, візьми, такі підпиши. Дивіться, давайте таку коротку, бо немає часу там пропад чекає. Дивіться, то, що привезли, ми це вибачаємося ліва. І вони нам доказували, показували. Не відповідає дійсності, ми це зніпшуємо, це правильно. Валить так, що за 100 метрів дюра розочка. Чотири э, варіанти ми стрілювали. схожі російські, за... які для чехів роблять. Э, Схоже на цю навіть з такою емблемою броні двері, що ми якраз приїхали. Нам, нам цікаво, чи то є э, оригінал, бо хлопці там на полігоні валять що. Бумаги. розумієш, на них. Да. Почему я почему все время говорю, Не можна брати щось що... Треба пробувати. 100%. Мы будем крайними 100%. Конечно, Ты давай. понимаешь, да? Поэтому только вот оригинал, который подтверждается, что вот мы его взяли официально, они по первый несут ответственность, а потом уже мы несем ответственность. Поэтому почему говорю сразу, беремте. І от це обов'язково ну, Розумі... ви щоб саму прийде. Так, так, на, на, на бумаге може. Маркерки. Отвалі буде, ну, буде бачити. Ні. Оце я тримаю в руках пластину. Це завод київський бронедверей. Сьогодні ми одну таку стріляли. Гвинтівка СВД прошила її на сквозь на відстані 100 метрів. Чим відрізняється, там тільки етикеточка була менша, і ми всі вирішили. Що вона не справжня, десь львувата трошки. От зараз ми перевіримо пластину, яку ми взяли в Нововолинську в Хасана, який гарантує, що вона тримає вистріл гвинтівки СВД на відстані 100 метрів. Чіпляємо. Це бронебойно, то ми навіть не стріляємо, вона не проб'є. У нас їх немає. О, він показав, все добре. Ну, я... Боєкомплектів. Ні, вони на камеру показав, що ніхто не це. Він зараз зараз Патрон. Патрон. Все, все. Він зараз заряджає зразу. Він зарядів щоб... зразу Патрон, звичайно, але... будете зараз знаєте, оспарюватися. Готовий зараз. до випробування, Ви витримуємо. Він витриму. Винтівка та сама СВД. Чукчук, можеш лягти вон там, буде краще. Там другого погано видно. Да? Понял. Дуже на спішна виліт. ситуація. Тут на вильот прошитий прошити метал, а тут в паролоні нема дирки. Ну, все а тут пробой. і дирка, і це, це, пробой. Пробой, так. Це, це, це пробой. Це, це пробой. на 100 метрів це, це, пробой. Оце вже друге yeah. випробування. Бо сьогодні ми, Болі, знаходу, хорошо, ми випробували пластину цієї самої фірми, тільки думали, що це лівак. А оце вже нам сказали, справжня пластина сертифікована, я, брали я, на заводі. Я понял, я понял, і результат СВД зі 100 метрів 7,62 вас на очах. Дирка наскрізь, що в одному, що в другому. Так що йдемо далі один за другим. Хочай трохи. Значить, перший прошитий наскрізь. Навіть осколки попали на другий бронежилет, на другу пластину. Прошиває Оце другий. Дві пластини не прошиває. Так що ще дві пластини може якийсь результат дати і вберегти життя. Одна нічого не варта. Це все просто металолом. На вагу і на чермет. Ну, може, ще на кольоровий приймуть. що там? Оце. Будь ласка, сертифікований. З наклейкою ну, від, ну, ми спеціально взяли, щоб провірити. Це Мелітопольська настояще простильне, а по ходу, ну, на мій хлопський розум, це є Ну, Бачиш, нам там показували той самий результат. Тобто отакий. А тут вийшов отакий результат. Получається, на показуху є одно, а в люди йде друге. Все, кажемо. А це теж з Мелітополя? Да, Мілітополь. Так що все-таки всі дороги йдуть в Мелітополь. Але, а якісь координати є, щось можна зібрати. Є, є, є. Що, три магазини. Готовий жилет з розгрузочкою на три магазина. Всередині що тут? Просто Де ферна вставка. Там кілура нічого немає, тут просто поролон. Просто поролон, Але якщо стоїть от така пластина і вона справді випробувана таким чином, значить тут вже ніякого кевлара не потрібно. Оце справді... Бронежилети, які провірені нормальною зброєю і витримують, і ці бронежилети реально можуть вберегти життя. Але ціна їх 500 наразі. Наразі знаємо таку ціну. Ну, значить, Зараз шукаємо координати і відправляється якраз саме по такі бронежилети. Передні і задні тут постійно Да. Розмір їх однаковий. І вигін так само, що одна, да. що друга виглядає однаково, да. спереду Но. гума і там і так само. А Слуха, резина для чого? Нема питань, я можу ще раз дати. Якщо вам треба для відео, то ні, то жалко броніка, що. Ні, то я постійну достану. Давай не постійно. Це все горі. Претензій до неї поки немає. Дивлячись на те, що вона друшляки робить з пластин таких. Всі попередні пластини, які тільки що були випробувані, стали друшляками. А от зараз бачимо, нам ще дали одну пластину, так само виготовлена в Мелітополі. Зараз за деякий час нам подадуть сертифікати, документи на її. І от зараз за декілька буквально хвилин ми її випробуємо. бо хлопці кажуть, випробовували, Лишились тільки одні малюнки, але на попередніх, які нам... Пропонували, була така ж сама ситуація, а зараз ми її випробуємо в бою так, як вона має бути. Тою самою гвинтівкою СВД, яка тільки що там наробила дирок. Це практично останній експеримент на сьогоднішній день. Перша і єдина плацина на сьогоднішній день, що витримала вистріл СВД, лишила такий малюночок, чуть-чуть глубженький, але невеликий, як можна крупним планом взяти. Відстань 100 метрів, гвинтівка СВД, так що... Сертифікат в Мелітопіль і отакі. Як це завод підприємство називається? Феромакс. Феромакс. Феромакс? Це Мелітопольське підприємство. Феромакс Мелітопольське підприємство. Оце справді річика. Хоча, ви знаєте, кожну партію потрібно перевіряти таким чином, бо одні хвалять одне, одні хвалять друге, приїжджаємо сюди, дивимося, а воно не має ні одного, ні другого. Оце справді клас. Все, їдемо за такими бронежилетами.